Нафтобазу Жутовська у Волгоградській області Росії уразили наші сили оборони у ніч на 10 січня. Жутовська забезпечує пальним підрозділи окупаційних військ. І також під атаками були склад безпілотників 19-ї мотострілецької дивізії в Запорізькій області, пункт управління дронами в районі Покровська на Донеччині та місце базування військових і командні пункти росіян у Курахівці та Гірнику.
А російський Воронеж саме в ці хвилини, друзі, під атакою якихось БПЛА. В місті лунають вибухи, принаймні на це жаліються в пабліках тамтешні жителі. А місцевий губернатор повідомляє, що працює ППО. Ось так. Про влучання чи наслідки нальоту дронів офіційної інформації поки немає. Та на відео, що поширюють люди, зафіксовані моменти якраз прильотів.
Олексій Гетьман з нами на зв'язку, військовий оглядач та майор у відставці. Пане Олексію, вітання.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Після того, що вся Україна пережила останні дві доби, то, знаєте, варто очікувати, що на Росію буде дуже багато чого летіти. Власне, у відповідь і наші сили оборони роблять все для того, щоб росіяни також відчували на собі те, що відчуваємо ми. Скажіть, будь ласка, стосовно ось цих прильотів і стосовно нафтобази Жутовської, які там можуть бути втрати і, ну, чи дійсно вона такою є важливою для росіян?
Ну, ви знаєте, те, що росіянам вдалося завдати нам шкоду, доводиться грітись в машині, бо нема теплопостачання в Києві.
Так.
А коли ще немає електрики, то навіть якщо вашій машині 15 років, в неї все одно тепліше, ніж на вулиці. Ну, то таке. <clears throat> Справа по всіх тих базах, які ми атакуємо, ну, ми колись ще за часів навіть Байдена привозили до Сполучених Штатів, наша делегація привозила цілі, які нам необхідно вразити на території Російської Федерації, на що ми маємо повне право згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, країна, яка потерпає від агресії, вона може атакувати військове, військово-промислове і інші пов'язані зі збройними силами агресора об'єкти. Що ми робимо? Одна сама по собі, навіть дуже велика, ну там дуже великих не може бути, будь-яка нафтобаза чи нафтопереробний завод, чи якісь ще щось, що ми вражаємо постійно, воно, ну, не може одинична акція суттєво вплинути на можливості росіян і, ну, продовжити далі війну. Але системний підхід на сьогоднішній день ми, ну, наприклад, нафтопереробну галузь по різним оцінкам росіян зруйнували від третини до половини. Ну і так далі. Тобто, от системно те, що ми робимо, ці атаки, вони врешті-решт приносять результати, які ми, ну, побачимо. Хотілося б більше ракет, бо не все можна вразити дронами, і далекобійні ракети, які мають хоча б більше сотні кілограмів вибухівки, мали б руйнувати, ну, наприклад, могли б перетворити в місячний пейзаж Капустін Яр весь. Ну, наприклад, дронами цього не зробиш. Ну, хіба що наступне павутиння, яке нам анонсувало, що не хвилюйтесь, воно обов'язково буде, подивимось.
Угу.
З попереднього павутиння ми вразили 41 літак із стратегічної бомбардувальної авіації ворога. Подивимось. За це треба робити помсту, за такі речі, які вони робили, атакувати теплові станції в Києві, ну, ТЕЦ, і залишити людей без тепла, це що атака проти військових, це атака проти цивільних людей.
Так.
І коли люди похилого віку чи маленькі діти, ну це вкрай важко. Ну, ми не можемо робити ще схожу відповідь, ми не можемо ставати схожими на росіян, тому ніяких атак по цивільним об'єктам на Росії не буде, а от по військовим треба збільшити. Мені здається, треба збільшити. Ну і по значущим об'єктам. На це ми теж маємо право, повне право. Там були розмови про Валдай, про атаку на резиденцію Путіна. Ніхто не атакував на резиденцію Путіна, але ну, якщо є таке бажання, то я впевнений, що треба атакувати не резиденцію, а треба руйнувати Кремль, Останкіно і всі ці центри впливу і центри прийняття рішень. Ми знов-таки на це маємо повне, законне міжнародне право. І це емоційно, бо я думаю, вплинуло би непогано на всіх росіян. А от з іншого боку, коли починаються дуже дивні висловлювання наших партнерів з приводу можливої нашої атаки на резиденцію Путіна, що начебто це ай-яй-яй не можна робити, отут виникає в мене особисто багато питань. Путін – це верховний головнокомандуючий. Це будь-який військовий командир армії агресора є законною ціллю. Мені дуже сподобалось, як просто відповіли на питання, що для вас Путін, представники наших сухопутних збройних сил. Вони сказали, він для нас законна ціль. Тому я не розумію, тут чому ми ледь не вибачаємось, що, можливо, ми там атакуємо. Ні, це законна ціль.
Угу.
Давайте, міжнародне право поки що, дай Боже, щоб воно і далі працює, дай Боже, щоб воно працювало і далі. Тому хай нічувається. Я думаю, прилетить.
Пане Олексію, в нас є ще буквально півтори хвилини. Хочеться почути ваші роздуми ще на одну тему. Росія вдарила Орєшніком вдруге, треба сказати, щоб залякати Захід. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, удар по Львівщині був демонстративним і мав стримати Європу та США від надання Україні гарантій безпеки і розгортання військ. Експерти переконані, ця атака може бути і частиною ядерного шантажу Путіна. Пане Олексію, що
Багато в одному. За півтори хвилини, давайте тоді я дуже швидко по важливих питаннях.
навіть за хвилину, пане Олексію, так, будь ласка.
Хвилину встигну. По-перше, заміряли радіоактивний, це був радіоактивний викид на Львівщині чи ні? Ні, не було. І не тільки Орешник, будь-яка крилата ракета чи балістична ракета, які є на збройні Російської Федерації чи інших країн, вони можуть нести ядерний заряд. Бо ядерний фугас 40-50 до 70 кілограмів, тобто можуть нести навіть шахед по великому рахунку. Тобто тут не треба перекручувати, що Орєшнік – це безпосередньо для ядерної зброї. Багато питань, чому не було вибухівки, що начебто це хотів пожаліти. Пару цифр, щоб просто було розуміння. Коли летить щось зі швидкістю 13 тисяч кілометрів в час, за годину, то кінетична енергія, яку має така болванка, навіть якщо там нічого немає, якщо вона, наприклад, важить 50 кілограм, то при швидкості 13 тисяч кілометрів за годину удар від землі буде дорівнюватися в тротиловому еквіваленті 2 тоннам. Це начебто там підірвали два Х-22 ракети. Тобто, ну, проста формула, енергія рівняється маса на квадрат швидкості поділене пополам, і просто перевести джоулі в тротиловий еквівалент, і ми отримаємо цю цифру. Ми розуміємо, що в плотних слоях атмосфери вона заметилась, ця бойова частина, яка падала, але якщо навіть було 5-6 махів, тобто там десь 5-6 тисяч, точніше, кілометрів, то це приблизно до півтонни. Просто сама болванка. Тому в таку ракету, чому без вибухової частини? Тут вибухова частина, вона б додала лише там, ну, 5-10% від тої шкоди, яку завдає вона просто за рахунок своєї швидкості, за рахунок кінетичної енергії.
Так.
Тому це треба враховувати, в цьому небезпека.
Пане Олексію.
Дякуємо.
Пане Олексію, дякуємо.
Вам все.
На жаль, обмежені в часі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, ветеран російсько-української війни, був з нами. Дякуємо, пане Олексію.